Він десятиліттями представляв українців у Верховній Раді, але насправді працював на Кремль. Екс-нардеп, якого Сполучені Штати Америки назвали російським агентом із десятирічним стажем, а Україна – зрадником. Зараз він сенатор в Росії і представляє комітет з нацбезпеки і оборони. Але як так сталося? Як людина, яка сиділа на руках у Кучми, стала правою рукою російських спецслужб? В минулих випусках я вам розповідав про історію зради Олега Кулініча, екс-голови Служби безпеки України в Криму, який відкрив ворота ворогу до Херсону. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про зраду Андрія Деркача, який за вказівкою Москви у перший день планував допомогти росіянам в захопленні Києва, відкрити фактично ворота ворогу для Києва з подальшою зміною влади. Для початку я розповім, хто такий Деркач в двох словах, щоб було зрозуміло. А ви перед цим поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар і будемо починати. Справа в тім, що Андрій Деркач, і це треба розуміти, це не просто політик, друзі. Це людина, чия кар'єра – це історія тісного зв'язку з російськими спецслужбами. Деркач народився в шістдесят сьомому, в тоді ще місті Дніпропетровськ, який так називався, в родині Леоніда Деркача. Леонід Деркач, його батько, генерал ка де бе і екс-голова Служби безпеки України при кому? При Кучмі, при президентові Кучмі, якого ви зараз бачите на світлині. Цікаво, що, ну, власне, сам Деркач, Андрій Деркач, виріс в родині, яка мала родинні зв'язки з Кучмою, тому що там дружини були сестрами. До речі, сам Деркач якось в одному з інтерв'ю і казав про те, що я ріс у родині Кучми, сидів у нього на колінах, і, ну, як ми розуміємо, це не просто, друзі, слова, це доступ до найвищих кабінетів України. Просто сидіти на колінах у президента. Це, до речі, світлина зроблена в Сумській області. Ось ви бачите Кучма, там інші високопосадовці, і далі з вусами це зрадник Деркач. Значить, після Харківського військового училища Деркач поїхав, звісно ж, до Москви. Він навчався у вищій школі ка де бе. Зараз е, це називається Академія еф ес бе Російської Федерації. І що цікаво, мені в око кинулось, коли я до ефіру готувався, його дипломна робота, знаєте, як називалась? Організація і проведення зустрічі із негласною агентурою. Цікаво, правда? Після цього він працював в ес бе у Дніпропетровській області, з дев'яносто четвертого року в адміністрації президента Кучми, потім він був радником прем'єр-міністра Пустовойтенка і навіть Миколи Азарова. Але справжній вплив Андрій Деркач здобув як народний депутат України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він сім разів обирався від сто п'ятдесят дев'ятого округу на Сумщині. По суті, Деркач був наглядачем цього регіону. Він формував проросійський електорат.
Значить, його сила в умінні, так би мовити, комунікувати з людьми. А знаєте, в чому полягає ця комунікація? В роздачі гречки, в медіа, впливу на місцеву владу. І ви навряд чи здивуєтесь, що Деркач був просто нульовим, просто нульовим, нулячим народним депутатом. Тому що є такий рух «Чесно», там аналітики цього руху зазвичай аналізують обіцянки народних депутатів, вони порівнюють, що обіцяв, що виконав, вони аналізують роботу чиновників і, до речі, ведуть реєстр зрадників, за що їм величезна подяка. Так от, за їхніми даними, Деркач пропускав до дев'яноста п'яти відсотків голосувань, а його всі сімнадцять законопроєктів так ніколи і не стали законами. Оце трудилася людина, да? Народний депутат. Але сім разів його чомусь обирали. Він же не з космосу там прилетів. Його люди обирали сім разів, сім скликань на Сумщині. Чувак, який взагалі нічого не робив. Тобто Верховна Рада для Деркача – це було не місце роботи. Це був інструмент. Але інструмент для чого? Для доступу до інформації, для недоторканності. Пам'ятаєте, тоді доволі модно було ховатися за недоторканністю і, і робити все, що ти хочеш. І, як я вам розповім далі, для виконання завдань Кремля. Ми підходимо до найголовнішого, друзі. Служба безпеки України викрила, що Деркач курував агентурну мережу ГРУ в Україні. У нього був помічник Ігор Колєсніков. Ігор Колєсніков, помічник Деркача, зізнався на одному з допитів, що Деркач із дві тисячі шістнадцятого року працював на російську розвідку. Вони створили охоронні фірми. Ці охоронні фірми мали допомогти Російській Федерації швидко захопити Україну під час війни. На початку цієї війни. Значить, вони повинні були сідати на броню, так би мовити, і забезпечувати просування російських військ у міста. План був такий. Під час захоплення Києва використати дві бригади спецназу і сили спецоперацій, які могли зайти з території Білорусі, швидко просунутися до столиці, захопити урядовий квартал і зібрати у Верховній Раді віче, яке би проголосувало за створення нового уряду. Розумієте план? І це народний депутат. Він був народним депутатом, який шістнадцятого року працював з російськими спецслужбами, планував з ними захоплення української столиці. Тому нереальна подяка нашим воїнам, які змогли відбити, відкинути і знищити російські війська, які намагалися захопити столицю, і, як тепер вже ми з'ясовуємо, ще й змінити владу. Ну, зрозуміло. Деркач, як відомо, також активно просував всі можливі російські і проросійські наративи. Він був час, частим, дуже частим гостем на е, проросійських телеканалах, де говорив про зовнішнє управління Україною. Він, до речі, був палким прихильником У П Ц М П. Під час президентства Януковича, до речі, він пропонував передати Києво-Печерську лавру московського патріар... московському патріархату. Та, так, на секундочку, щоб було зрозуміло. Я вам більше того скажу, він викладав у Київській духовній академії У П Ц М П.
От Служба безпеки України встановила, що він за свою роботу отримав шалені гроші. Я різні цифри читав, від там п'ятсот шістдесят сім тисяч доларів від російських спецслужб до кількох мільйонів доларів щомісяця. Ну, принаймні, на одному з допитів ось цей Колєсніков, його помічник, сказав про те, що Деркач отримав по кілька мільйонів доларів щомісяця, ну і, звичайно, більшу частину він брав собі. Але навіщо, куди він використовував ці гроші? Ну, зрозуміло, що вони йшли на інформаційні атаки, щоб зірвати там євроінтеграцію України, щоб посварити нас з Заходом, на внутрішні просування ось цих проросійських меседжів і так далі, і тому подібне. До речі, один із найгучніших епізодів в кар'єрі Деркача – це так звані плівки Деркача, якщо ви пам'ятаєте. В травні двадцятого року Деркач проводить прес-конференцію в Києві, оприлюднює аудіозаписи, на яких нібито зафіксовані розмови між Порошенком і Байденом. Буду далі вживати слово «нібито», тому що це ще не доведено. Значить, на цих записах про що йшлося? Про те, що нібито зчинювався тиск зі сторони Сполучених Штатів Америки на Україну щодо звільнення генерального прокурора тоді Віктора Шокіна, а також контроль над компанією «Бурізма», де працював хто? Син Байдена, Хантер. Ви всі чудово знаєте, вже пам'ятаєте це, це прізвище. Але, друзі, давайте розберемо, що це була взагалі за операція. Деркач стверджував, що записи доводять корупцію Байдена і зовнішнє управління Україною з боку Сполучених Штатів Америки. Проте мета була значно глибшою, це зрозуміло. Дискредитація Байдена напередодні президентських виборів. Це був двадцятий рік. Треба було посіяти недовіру до нього серед американських виборців і посварити Україну з ключовим союзником, зі Сполученими Штатами Америки. Це була класична операція російських спецслужб, яка була спрямована на дестабілізацію. Звідки взагалі взялися ці плівки? Ну, от за даними Служби безпеки, записи були отримані через російські спецслужби. Російські спецслужби передали їх Деркачу для поширення. Аналітики американського видання Вашингтон Пост зазначили, що плівки були відредаговані, а їхній зміст вибірково поданий, щоб створити хибне враження про Байдена. Експерти з цифрової безпеки, зокрема з Atlantic Council, підтвердили, що аудіо зазнало маніпуляцій, а джерело записів неможливо достовірно встановити. Але кожен для себе зробив висновки, насправді, коли слухав ці всі е, плівки. В особливості відомо, друзі, що Деркач діяв не сам, тому що він співпрацював з ким? З Руді Джуліані. А Руді Джуліані – це адвокат Дональда Трампа в минулому. І от Руді Джуліані активно розповсюджував ці плівки і головні наративи з цих плівок куди? В американський інформаційний простір. Тобто він намагався використати їх для підтримки кампанії Трампа, що, зокрема, викликало величезний там резонанс в Сполучених Штатах Америки. І тоді, я пам'ятаю, конгресмен демократ Адам Шиф його звати, він же був і головою комітету з розвідки Палати представників, він назвав якраз Деркача російським агентом і закликав, що роз, ну, там, проводити розслідування і розслідувати його зв'язки з командою Трампа. Реакція США була неймовірно швидкою, жорсткою. У вересні двадцятого року Мінфін США запроваджує санкції проти Деркача, офіційно називає його російським агентом із більш ніж десятирічним стажем. Я виніс цю фразу у тікер. І в заяві Мінфіну якраз йшлося про те, що Деркач брав участь в кампанії з дезінформації, яка загрожувала нацбезпеці США. Його звинуватили там ще й відмиванні грошей у фінансових махінаціях, маніпуляціях, які були пов'язані з цією операцією. Значить, для України яким, якими були наслідки? Ну, насправді, не менш серйозними, скажімо чесно, тому що плівки Деркача, вони, по-перше, посіяли недовіру між частиною українського суспільства і Заходом. Вони посилили проросійські наративи, вони ускладнили відносини з адміністрацією Байдена після його перемоги. А Байден тоді переміг, як ви пам'ятаєте, і Трамп звинувачує його досі, що у Трампа вкрали перемогу. Плівки дуже активно обговорювалися в американських, в українських медіа, і це якраз що? Воно викликало поляризацію, так, розділяло суспільство. Проте Байден, як я вже сказав, ці вибори виграв, Деркач став абсолютно токсичною фігурою. Ну, він і до цього був токсичним, але ну, після того, як Байден переміг, зрозуміло. Тобто його операція провалилася у довгостроковій перспективі, але вона показала, наскільки взагалі небезпечними можуть бути усі російські інформаційні атаки. Тому що цей скандал – це яскравий приклад того, як Росія використовує всіх своїх агентів для маніпуляцій, і не лише в Україні, а просто, ну, на глобальній арені. І Деркач був, давайте скажемо чесно, ідеальним виконавцем для цього. Впливовий, з доступом до медіа, зв'язками у владі. Ну, не дарма ж сім скликань у Раді був. До речі, саме на цих плівках ми і почули цю розмову з голосами, схожими на Порошенка і Путіна, зі словами «жму руку, обнімаю», пам'ятаєте? І це викликало, так, хвилю обурення, емоцій в інформаційному просторі. Тоді, скажемо одразу, Європейська солідарність, сила Порошенка, відреагувала, назвала це фальсифікатом, а сам Порошенко сказав про те, що це план Кремля з відбілювання Путіна. Ну, тут далі кожен сам свої висновки робить. Але що відбулося далі? В двадцять першому році ер ен бе о України додає Деркача до санкційних списків. В двадцять другому році Служба безпеки викриває агентурну мережу, а НАБУ і САП звинувачують в держзраді Деркача і незаконному збагаченні. ВАКС, це Вищий антикорупційний суд, заочно заарештовує Деркача, але він вже на той час втік з України. Він втік з України ще до повномасштабного вторгнення. В січні двадцять третього Зеленський позбавив його громадянства, а Верховна Рада – мандата. Але Деркач не зник, тому що в двадцять четвертому році він сплив в Росії як сенатор від Астраханської області. І, значить, він також є членом Комітету безпеки Ради Федерації. Чому Астрахань? От ви запитаєте, я промоніторив думки відомих експертів, політологів, і от експерт центру Карнегі Константин Скоркін пояснює, що це не просто якась там політична пенсія, це включення Деркача до російської еліти. Тобто це сигнал усім агентам Кремля, що ми своїх не, не кидаємо, так, ми своїх не бросаємо.
Більше того, я можу сказати, що історія Деркача, друзі, це не просто там історія якогось, ну, там, одного зрадника, да? Це приклад елітного колабораціонізму. Принаймні так пишуть Крим.Реалії. От десятиліттями, як стверджує Віталій Портніков, такі люди, як Деркач, як Медведчук, як Цеков, вони були частиною української влади, і це правда. Вони не ховали своїх зв'язків з Російською Федерацією. Чому? Бо, як пише Портніков, зв'язки з Росією тоді були показником правильної людини. А от політолог Петро Олещук каже, що Деркач саме якраз і є небезпечний у тому, що він а, там не показував всі свою проросійськість, тому що він був інтегрований в систему. Він мав зв'язки з опозицією, навіть підтримував Ющенка, як пам'ятаєте, на ем, е, виборах, ну, в рамках помаранчевої революції. Всі пам'ятають світлину там, де Деркач з помаранчевим шарфіком. Але весь цей час Деркач працював на Москву, ось що потрібно розуміти. Тобто цей випадок, друзі, це сигнал для усіх нас, що Росія продовжує вербувати, вербувати агентів. І не лише старих, але й нових. І от, за словами того самого Олещука, Кремль через такі призначення, як Деркач, показує, що ми своїх не кидаємо. І це типу заклик там до молодих політиків співпрацювати з Російською Федерацією. Тому, е, що мають працювати правоохоронні органи, і вони працюють. І, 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 і ми маємо розуміти, що Андрій Деркач – це взагалі символ системи. Це символ системи, яка дозволяла зрадниками десятиліттями працювати проти України. Тобто його історія показує, що ворог може бути там не лише на фронті, але й у високих кабінетах, давайте скажемо чесно. Але ми можемо це зупинити. Як? Пильністю, підтримкою журналістів, тиском на владу серед іншого, перевірками відповідними. Андрій Деркач, друзі, це, це символ е, системи. Без перебільшень. Якщо вам цей випуск сподобався, якщо ви хотіли б побачити продовження так, циклу зрадників України, напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях. Ми будемо продовжувати. Поставте лайк цьому випуску, не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, це добряче дозволяє просувати контент, який ми створюємо для вас. Але найголовніше, напишіть, чи про кого вам було б цікаво послухати наступного разу. Зрадників, на превеликий жаль, багато. Від Ківи і до інших. Тому пишіть, будь ласка, не соромтесь. Дякую, що були зі мною. Спасибі, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе і до наступної зустрічі.